Всім доброго дня.
Всього ось скільки, дивись, доця. Оце скільки остається від того плаття.
Це бачите, вирішила, вона вам мені розказує, я вам вирішила показати.
Верхушка оце.
Кажу, що ти вже кроїш? То на рукавники. Е, воно не...
Нарукавники зробила з рукавів.
А як вони називалися раніше? Не нарукавники, а як оце бухгалтера одівали? Як...
Я не знаю, я завжди нарукавниками називала його.
Ну, коротше, вона на рукавники пошила, це ж була така в неї платтячко, футболка така. Тепер вона спідницю шиє.
Мені важко через плечі надівати, оце ж плечі в мене так болять. О, я зроблю.
А там по бокам якісь узори були, да?
Да, якесь таке. Ну, я повертаю е, бока наперед і назад.
Собрані. Угу. Угу.
Через що? Щоб був е, тут подріз з одної сторони на платі було.
Угу.
Видно, учениця, навірно.
Ні, ні, то така модель, що кокетка, видно, збоку.
Доця, ну так як же, так модель така. А чого получилося? Надінеш назадом наперед тягне.
То що в тебе ззаді, впереді сіськи і ззаді сіськи. То й тягне. У тебе ззаді ж горб, поэтому воно тягне. А так воно ровно.
Може, може, може. Ну факт той, що ну, не, не, я попробувала і так, і сяк, ну, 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 йому. Так, а от та ще тепер коротко, а я тепер зроблю. Ю.
А як же тобі довжина? Хватить довжини.
Яка буде?
Ану, ану, переклади.
Ну, не буде таке, як воно ж було кофтою.
Ану, відійди сюди, я ж не бачу. А, нормально, нормально, да. А там підішиш якусь другу тканинку, підвернеш під резинку і буде хорошо наверху.
Ага, або я резинку затягну.
Да, нормально. Резинку, широка там у тебе є. Так, щоб не красти ж верх, підшиєш якусь ткань, та й буде.
Та я
Отак, коротше, бачите.
і буду я.
Одна лежить,
Одне.
а вторая команда, один на роботу поїхав командир, а бабушка все шиє.
Ой, як щось таке ж надо відволікатися.
Відволікатися.
І мені вчора, останній день, ну, дорогого внучка, пішов він у другу епоху, в другий світ. Назавжди, назавжди.
А сьогодні перший день ми ж без нього.
Ми його тільки будемо пам'ятати, пам'ятати і не забувати. А він уже ніколи, ніколи до нас. А як я помру, я буду його все время шукати, шукатиму, поки я його знайду.
Хватить. Мене успокаює сама Рида, каже, я буду шукатиму там Діму.
Та й ножички до нього немає, та я ж буду його допомагати. Ой, Боже.
Добрі люди, дякую за те, що ви дуже добрі у Алли, у Алли підписчики, а ви стали нашою великою родиною. Кровна родина наша вже уходить, уходить, уходить. А ви із моїми дітками йдете в ногу. Ще вам треба багато працювати, багато працювати, тому що ми за... загубили Україну, загубили її незалежність тридцять чотири роки, а люди ніскільки не стали краще жити, а навпаки стали як звірі. Одне від одного відвертаються, замки на, дво-, на калітки встановлять всі. На моїй вулиці живе Аллина підписчиця, сім'я її. І от мені Віктор Іванович, її чоловік, вчора говорить: Сергіївна, я оце за двадцять років, я, вони купили тут хату, і за двадцять років я е, порахував від ваш, у нас третій номер по Шишкіна була, і аж до кінця цієї вулиці уже немає ні одного дому, де б не уходила людина тих років.
Вулиці. Угу.
І насчитав він, що на одну сторону сорок і на другу сторону сорок, це значить вісімдесят людей вже мого віку і преклонного до мого віку вже їх немає.
Та молодших немає, мам.
Вічна їм пам'ять, а молод-, а молодших, да.
Уже ті, що жили в батьків у хаті, уже їх теж немає.
І ви знаєте, дома в основному, він відмітив, що в основному в домах залишилися діти, наслідні. Ну, діти хазяєва стали.
Хто продав, хто остався, да, да, да.
Но є дуже багато таких, що закупили, що люди абсолютно чужі і не знайомі.
А що, життя йде, мам.
А?
Життя йде.
Життя йде, і тільки ума ми тіряємо. От як би я не хотіла, я от зараз скажу так, що держава після того тридцять, тридцять два роки вже самостійності.
тридцять чотири вже, чого ж тридцять?
Ну, та це ж я ж уже, я вже забуваю года, ну я запомню, що дуже багато і що тридцять два я точно знаю, бо считала.
Багато.
О, а тридцять три, тридцять чотири це ще більше, а здвигів ніяких, корупція росте.
Несправедливість росте, а немає, нема вожака, немає людей, які повели б державу. І до тих пір, поки от ето кубло наше, не то, що комуністичне. Мене теж в комуністи гнали. Гнали.
Ні, мам, це від того, що наші люди зараз так гав з-під тишка і, і, і тікать.
І, і, і тікають.
А ти предложи.
Наші люди бздуни.
Бздуни, предложи, все хають Зеленського.
Бздуни.
А ви станьте, скажіть, от я прийшла, давайте, в мене ось є план, я хочу оце зробити, давайте я буду допомагати.
Так,
Ладно, а, а як вони самі, Порошенко собі тяне, той собі, Юлька собі тяне, коли вони нажруться?
батян. І вже дотягнули до того.
То народ уже просто подивився і думає, та горіть ви пропадом, може будемо доживати?
Кожен виживає, як може, як може.
Да, як може, як може, да. А вони хай жруть, може, заворот буде.
А я, а я е, говорю, вчора е, розмовляю з Тетяною е, Павловною, так вона каже: Сергіївна, ви така добра жінка, і вам Бог года добавляє.
Шкода наших дітей просто.
О, я кажу, так якби ж воно не боліло нічого, то, а як я руки не підніму.
Так якби ж вода добавлять і побачить, що щось помінялося в кращу сторону.
Щось, да, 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 надо стоять, надо.
Оце б наша бабуся, скільки вже її нема, встала. Вона дев'ятсот второго года рождения, а сьомого встала.
дев'ятсот сьомого.
Ну, що б вона подивилася? О, ну да, плітку положили. Ну да, вмер той.
Та це ж, та це ж уже Алла, уже ремонт.
Ні, ну яка разниця? А нічого не змінилося. Люди не живуть краще, люди є все одно бідні і багаті. І одні воюють, так само, як і тоді було, а одні царюють і танцюють.
І танцюють, да.
Так що я ж кажу, що нічого нема. У народа нема совісті, хоч би совість самі мали.
Мораль. Мораль стала на нулю.
Мораль, да, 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 мораль.
На нулю в державі на мораль.
Бачать, бачать, що я, скільки хлопців гине, скільки гине за те, що наша ж Україна була, не за те, що просто так.
І поки мораль не... Так.
А вони танці, шманці, особливо оці, все на показуху, все не знають, що вже, що вже, що, що вже жиру.
Що вже жиру робити?
Вони думають, що як Росія прийде, так вони будуть тут вільні і самостійні. Та їх при...
Ага.
до... в Донецьку вже прийшли. Так що немає моралі, правильно, мам.
Ага. Да, да, да.
Ну ладно, ший.
Моралі нема. І поки мораль, я скажу, шановні, я скажу одне, що матеріальне положення ще можна терпіти, тому що українці вони працьовиті, і вони, як я візьму свою дитину, і, до, і другий син, живуть вони по-разному. Алла бідовіша, вона якась розбитна, а син такий Покладистий, покладистий, покладистий.
Ні, просто у нього доходи не совпадають з розходами, а я стараюся...
І з, з розходами. Ця а, вона, дочка у мене дуже велика хазяйка.
Ой, Боже, мам, ну все, хватить.
Дуже велика хазяйка. У нас тільки подумаєш, що я от зараз уже три роки з ними, і я вже її бачу, як вон, кажу, Алочка, в нас отам що, мама, воно там лежить є, мама, он там є, а це я возьму.
А це дурне. Це дурне, мам.
Вона,
Приїхала Саша і каже, що у вас морозилка забита повна? Я кажу, доця, та там же он м'ясо, а там же ковбаса, а там же сало, а там же зелень. А що купити це нельзя? Кажу, так а ми купляємо то, що там дешевше десь було, там якась акція, там щось іще, і не бігти.
да, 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 да.
Вони так не живуть зовсім. А в нас е, е, нікуди в морозилку положити то, що їй нужно. Кажу, ну, в нас так.
Так, так. І після того, як я побачила Барилка, воно в своєму дворі, в нашому, він приїхав на наше горе. Дуже вдячна, Петрович, дай Бог здоров'я твоїй сім'ї, твоїм і маленький хай ходить з тобою в магазин, як завжди ходить, і, і не забуває, що я, що є в Кременчузі Алка, він каже.
Марко. А він і не забував, він і каже, Алка, Алка, да.
Алка, Алка. Отак. Я дуже вдячна йому. Це людина великої букви. І я вчора була оце ж у Дмитровни і Віктора Івановича, її чоловіка. Вони мене приймають давно й давно, якось як свою. Заходьте, заходьте, та тютя, тютя Іра, Юлія Сергіївна, вони кажуть. О, а я, і він отмічав, дивиться, і оце ж Барилка. Вона каже, Боже, Вітя, ми от з тобою разом розмовляємо і згадуємо його Барилка. Це людина, яка молода, йому ще нема сорок років, але ж він душа, як він виховує свою дитину, провідує церкву.
Да, справжній українець він, так, от, да.
Це прямо, прямо, да, вони в восторгі,
Якби ми такими були, я кажу, що якби ми були такими, я давно ще до війни казала, як західняки, як, то, то з нас був би толок.
як і західняки.
А у нас...
А тобі, а тобі, доця, вдячна я тим, що я попала, ти мені, як я пішла на пенсію, ти сказала, предложив Юліанович на Західну, ти не була, поїдь, подивися.
Фу.
І я вдячна, я ніколи не була, а поїхала, а поїхала.
А я теж зроду не була барилка, спасіба. Дякую.
Я, я було йду, була я і в городах, і у Івано-Франківську, і в селах була. І отаке йде, і отаке йде. Та що в них у ті церквушки.
Слава Ісусу!
О.
Слава Ісусу! А ти стоїш як дурак і думаєш, а що казати? А що казати? Дитина йде манюня і каже, слава Ісусу.
Да, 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 да.
А я стою і кажу, добрий день, все. Оце позорняк. Оце позорняк. А ми хочемо, от Зеленський не такий, от він такий, зараз такий. А може, з себе почати потрібно. З себе.
Давно з себе треба було починати.
Да, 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 да.
Давно. От я другий раз отак то е, думаю і сама собі думаю, ну ми були, так нас хоч считали за людей, а вас же сейчас за людей не считають.
Ні, мам, і тоді за людей не считали. То просто вам так казалося. Просто ми такі затюк.
Ну, тоді праздник, е, щось знам'я якесь переносне там.
Ну й до сраки, в дупу те знам'я всунуть.
Ну, так дупу, в дупу, ну воно давало азарт.
Тобі давали ударник соцтруда. І куди той ударник зараз? Що ти пахала, пішла на пенсію з пенсією з якою? З копієчною.
З копійчиною.
І робила, зато в тебе був...
Три, зато одробила сорок шість років, сім місяців і п'ять днів.
О, да, за... да. Зато був ударник труда і медаль за труд.
Це на вік, на віки вічні запечатлилося в мене в
От і все. А пахала ще до сімдесяти, в сімдесят пішла на пенсію. От тобі, та нафіг, як мій Діма казав, мені не треба їхні медалі, мені не треба називати мною вулиці, мені треба, щоб русню вигнати і наводити порядок в своїй державі.
А якби ви, а якби, а перше, щоб вигнати їх, треба у себе подивитися, хто що здає, хто що продає, тому що багато ворів продажні, да, продажні.
Оце. Так це знову таки кажеться, що які продажні, які ми гнилі, правда казати. Ми кажемо, кацапи, кацапи, да, вони так, вони, ми їх проклинаємо, ми б їх і не трогали, що вони на нас війну пішли, нас вбивають. Але у нас теж гнилі по саме горло.
Не не Так у нас повністю забиті всі вулиці, всі города, всі населені пункти корупціонерами.
Не то, що по пупа, а по горло. Да.
І їхніми дітками, які...
І ще, да, ще добиває. От я маю якусь проблему. Я зберуся, я поїду в горисполком, я піду до Малецького, я піду до, до замісника, я підніму це питання, тому що це мене хвилює. А, а більшість людей їх хвилює, вони гав, гав, і сидять вдома, бо бояться йти. От тобі і все.
Да, оцей страх, дикий страх це, дикий страх в українців.
А я кажу, стукайте і відкриють, да. Все, мама, я пішла, бо тебе не переслухала. За юбку почала, а бачиш як. Коротше, Вітя як Бог для бабушки.
Я, да, та, я така рада, що я його...
Вона така рада, що це. Якби вона була молодша, ми б її взяли і повезли туди до, до Віті.
Ти слышиш, я ж вже, та, та я ж уже ж безсильна.
Але вона дорога важка, вона не...
То б я йому, він же ж сам, каже Віктор Іванович, і готове, і купує, і з дитиною возить.
Ні, ну це просто так вони дивляться. Оля теж робить, Оля, а то таке враження, що це він робить, а Оля нічого.
Ні, ні, вони кажуть, то, що він, слухає він татусю, а ми це ще не покупали. А оце ми купимо чи не купимо? Він йому об'ясняє. І мама рядом.
Правильно, він же не падає на пол і ногами не б'є, що купи все. Він розуміє.
Да, буває, і ногами б'є.
Ні, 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 такого нема.
Ні, от, от, от.
Бо він розма... Я кажу, нам треба вчитися в них. Я пам'ятаю.
А я помню, доця, Один екзем. Як Юра був, уже й ти маленька була, а він хотів е, пюре яблучне.
Румяні щочки. Угу, угу.
Боже, він ж як до магазина діходиш, він ще в магазин не заходив.
Це такі баночки.
От, а, е, е, дай, дай. Та я його, а повний, і костюм у нього такий був, як де-то.
А він такий був малесенький у нас, таке пальто в нього таке було. Да, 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 да. Я фотографії бачу.
Слышиш, і ж фотографії. І він до того надоїв мені оцим тупанням.
Ну, позора, він кричить, стидно ж.
Його нікуди то, а думають, що я вже така, що дитині не.
Угу.
Так я колись взяла, купила,
Ні, вона йому об'ясняла, що то не те, а він кричить, купи і все то те.
купи. А я купила п'ять, п'ять баночок, купила е, м'ясний якийсь такий.
Паштет.
Угу. І прийшла.
А баночка така сама ж.
Да, така сама. А він думає, що то пюре.
Да, да.
І прийшли додому. Так я його віником побила, віник. В мене якось було ні ремня, не було нічого. А ото віник під руками, і ото як, тебе ж не били ми, ніколи.
Їж. Короче, він їсти не хоче.
А він не хоче, він рве, він же ж, воно ж не, не, воно не таке, його ж до, до старого, там, до картошки, до того, а то ж, до...
Не таке ж. Ну да, да, да.
Боже, так я оце так і то. А той Мар, Марко, Маркусик, він пита папу і маму.
Маркусик він, да.
Ну, мама теж участвує.
Виховане. Чемне.
Вони кажуть, чемний, дуже чемний хлопчик.
Чемний хлопчик. А тоді Юра вже не хотів пюре в магазині після того.
Ну, вже все, все отпало, як то.
Все вже.
Даже він не, даже ніколи не згадував це.
Господи. Не згадував, да. От бачите, палка, як кажуть, клин клином вибили.
Суща правда. Ми, ми все це переживали. Це все переживали.
Отак. Ну, бабушка.
Цікаво. Я не знаю, як оце не хочуть ще ж читати. Не, я читати не читаю, бо я не добачаю. Я шити ж, бачиш, шию.
Це все інтернет, мам.
О, а,
Все інтернет. Я сьогодні була в департаменті і виходжу, і якась чи студенти, чи школярі, і вчителька каже, переходимо на другу. Я так стала і кажу, діточки, господи, я, я вслух кажу, що з вами? Йде дві дівчини. Коротше, вони одіті, як сатана, чорний волос, чорна футболка, чорні павуки понамальовані, носки аж до коліна чорні, чорні ногті. Не то, що гот, ні, не гот, а якийсь сатана. Я кажу, господі, що ж відбувається з вами, діточки, це взагалі взагалі. І вважаю, що це гарно.
а учительниця?
А учительниця пофіг, вона що, вона, вона їх вела кудись там. Так що.
А батьки? А батькам повели.
А вони, батьки, зараз так слухаються, мам, як, як наша Саша каже, мам, я тебя спрашивала совета, нет.
І вони.
Так зачем ты мне его даешь? Вот и все. Вот и все. Так що балакать.
Ну так треба ж боротися з цим. Ми не боролися із, е, е, що стали.
Боротися треба з самого народження. Це треба, щоб, наш, щоб ми всі вмерли і була нова якась уже, все по-новому, тоді буде.
Ні, а я думаю так, поки ми е, Ви повимирають, ми ж уходимо, уходимо і уходимо. Уже уходить тридцять п'ятий, шостий, сьомий, сороковий год.
Ого вже.
Уходить. Так хоч вже, вже повиходило багато, ну то по болезні, а це вже по возрасту. Но е, я вважаю, що поки не вигонимо корупцію, не погасимо корупцію, не треба їх убивати, не треба їх тут. Є- Ілі же всіх убити і нічого державі віддати, ілі не убивати, а сказати, віддайте все державі, а завтра вийде оця молодь, молодь, що зараз страдає, знайдеться ватажок і підуть у другу Україну, почнуть строїти іменно європейську країну.
Забрать просто.
Не треба нас просити ООН та в Європу, а ми самі її зробимо.
Да, бо ми вже подивилися, що таке НАТО, як на Польщу, де могли відбити нещасних там Н десять дронів, все підняли і збили тільки чотири.
Да. Все, доця, дякую. Да, то вона, ага, а то ще при...
Пока.
А я, хай хто, кому не нравиться, я скажу те. Я прожила ві- вісімдесят вісім років. Тюрми не боюся, смерті не боюся, роботу люблю і людей дуже люблю.
Все. І кажу, що думаю, правильно.
Оце мій девіз. І я з таким девізом і піду у другий світ, як пішов мій внучик від отих гадських пуль, що він пішов без ніжечки. Ну, я його буду, я його знайду.
Давай.